двадцять один рік тому разом із незалежністю Україна отримала і гаранта свого суверенітету і територіальної цілісності – вітчизняні Збройні сили. Відсвяткувати день народження української армії у гарнізонному будинкові офіцерів зібралися одні з кращих її представників – військовослужбовці двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади. Разом із мільйонами своїх співвітчизників вони гідно торують шлях до побудови незалежної правової держави, кажуть артилеристи. Їм є з кого брати приклад, вірними своїй батьківщині та військовому обов'язку, сильними духом та багатими на традиції були їхні пращурі – від вільнолюбивих козаків до офіцерів і солдатів радянської армії. Тож у двадцять шостій бригаді чітко усвідомлюють своє призначення надійно захищати український народ.
Сьогодні ми з гордістю кажемо, що бойові традиції продовжують жити в діяльності сучасних поколінь військовослужбовців. двадцять один рік Україна творить свою, своє військо. Напружена робота по виконанню державної програми будівництва розвитку Збройних сил України дала можливість створити базу та необхідні передумови кардинальних перетворень в українській армії. Розроблена принципово нова законодавча база, приведена у відповідність до сучасних вимог система управління військами. Предметом особливої уваги протягом останніх років був розвиток теорії та практики воєнного мистецтва, підвищення та втілення форм і способів застосування військ у відповідності до покладених до них завдань. В Збройних силах України предметом особливої уваги є оновлення озброєння та бойової техніки.
Бути справжнім військовим – то не лише носити погону і форму. Офіцери й солдати української армії мають бути патріотами своєї держави, відмінно володіти військовою майстерністю, відповідаючи усім вимогам часу. У цьому комбриг Маліновський твердо переконаний, як і у тому, що від тісного співробітництва та дружніх стосунків із цивільними українська армія лише виграє.
Всі ті здобутки, які ми маємо, були б нам, нами отримані важко без підтримки місцевої влади, органів місцевого самоврядування, ветеранських організацій, без підтримки райдержадміністрації та багатьох колективів міста. У нас добрі стосунки і ділова співпраця з ветеранськими організаціями. Я впевнений, що, живлячись з джерел славетних традицій, спираючись на енергію і самовідданість людей в погонах, наші Збройні сили з кожним днем набирають могутності і сили. Всі ті здобутки, які має наша бригада, це запорука і завдяки плідній праці, сумісній праці з сім'ями військовослужбовців.
шостого грудня дев'яносто першого року два закони, ухвалені Верховною Радою України, дали армії незалежної української держави нове життя. Та навряд чи створення Збройних сил України було б можливим, якби не прийнятий у серпні акт проголошення незалежності України. Тож, на думку бердичівських посадовців, можна сміливо вважати, що свій відлік вітчизняні Збройні сили беруть саме з двадцять четвертого серпня.
Пройшов двадцять один рік. І Бердичівські військовослужбовці показали, що вони з честю і гідністю несуть звання воїн Збройних сил України. В цьому році були навчання, ми чули, читали про них, ви були безпосередніми учасниками, це перспектива дві тисячі дванадцять. Саме на цих навчаннях, військових навчаннях, двадцять шоста Бердичівська бригада показала себе з самої найкращої сторони.
Про те, що бердичівська артилерія слугує окрасою вітчизняних збройних сил, свідчать грамоти і подяки представникам військової частини від міністра оборони України та начальника Генерального штабу. Не залишаються вміння і заслуги особового складу бригади поза увагою очільників міста та району, та й саме керівництво частини не забуває відзначати кращих своїх офіцерів, прапорщиків, солдатів. За ініціативи Андрія Маліновського, зокрема, була започаткована урочиста церемонія нагородження на кшталт «Людини року». Вже другий рік поспіль за результатами опитування серед особового складу кращі військові визначаються у різних номінаціях. Від заступників командира бригади і командирів дивізіонів до командирів батарей, рот взводів. Усі нагороджені, зі слів полковника Маліновського, порядні й освічені люди з високим почуттям відповідальності та патріотизму. двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада багата на таких людей, як і багата на них українська армія, констатують командири. А це, підсумовують, вселяє у них віру у здатність вітчизняних збройних сил гідно боронити свою батьківщину.